Вітаю! Шановні користувачі Classberry CRM, в даному відео ми з вами розглянемо лайфхак, як швидко подивитися, скільки клієнтів сьогодні було на заняттях і хто саме відвідував сьогодні заняття. Для цього переходимо на сторінку «Відвідувачі» і знаходимо колонку «Останнє відвідування». Клікаємо по стрілці під назвою колонки. І наш список сортується таким чином, що дата останнього відвідування піднімається вгору. Тобто ми бачимо тих, хто був нещодавно на заняттях. Якщо ми клікнемо ще раз, то ми побачимо тих, хто дуже давно був останній раз на заняттях або не відвідував заняття взагалі. Отже, якщо вам треба подивитися швидко, хто був сьогодні на заняттях і скільки людей було, клікаємо по стрілці, спускаємося вниз, доки в нас встановлена поточна дата, і дивимося, скільки людей було на заняттях сьогодні. Також можемо подивитися, хто саме був. А якщо нам треба подивитися список людей, хто давно не був на заняттях і якось з ними попрацювати, то клікаємо ще раз і ми отримаємо вгорі тих, хто дуже давно не відвідував заняття. Відповідно, можемо з ними якось попрацювати. Якщо у вас залишилися запитання, то задавайте їх в нашу технічну підтримку. І до зустрічі в наступних відео.